Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Я дякую, що ви заходите на мій канал, дивитесь мої сюжети, підтримуєте мою роботу різними засобами, способами, підпискою, вподобайками і коментарями. Неймовірно вдячна всім тим, хто постійно зі мною. Їх не дуже багато, але я їм щиро дякую за підтримку. Трошки вибилась я з графіку свого, ну так, обставини життєві, вони не завжди дозволяють робити якісь речі, які плануєш. Всі ми це добре знаємо. Але сьогодні все ж таки я думаю, що мені вдасться показати вам щось цікаве, тому що покупки були, знахідки були, і я сподіваюся, що вам сподобається. Отже, розпочинаємо огляд нових знахідок. І спочатку хочу нагадати про ті предмети, які в мене вже є в продажу. Ну, я так роблю інколи. Невеличка вазочка, така скляночка порцелянова, компанія Höchst, відома німецька компанія, заснована в 18 сторіччі, всередині 18 сторіччя. Вона відродилась десь з другої половини 20-го і виключно ручний розпис у них переважає. Різний, є різні <coughs> різнокольорові зображення. В даному випадку монохромний малюнок таким темно-рожевим або фіолетовим. Ну, це не фіолетовий колір. Мені здається, це все ж таки такий темно-рожевий. Хоча кожен з нас, ну, камера точно передає колір. Тут пейзаж з архітектурними елементами, і в каталозі, який докладається до кожної цієї вазочки, йде мова про те, що цей живопис виготовлений в традиціях 18 сторіччя, і найкращі зразки такого мистецтва мають відношення до кінця 18-го, початку 19 сторіччя, тобто епоха рококо і раннього класицизму. Ну, ось, я думаю, що це чудова прикраса, може бути чудовою прикрасою будь-якого інтер'єру. Вона не домінує, але разом з тим прикрашає, є чудовим акцентом, тому пропоную звернути увагу ще раз на неї. Далі хочу показати вам предмет, який ми теж купили, не дивлячись на те, що він не повний. Тут має бути кришка, це шкатулка, але і нижня частина вразила мене своєю формою і своїм оздобленням, і, як то кажуть, породою. Тут золоті орнаменти, це теж стиль бароко, рококо скоріше.
Вона всередині ось так має такий вигляд, вкрита позолотою все. Деколь у вигляді таких зображень. Я так думаю, що це якісь біблійні зображення. Можливо, хоча одяг такий суто німецький, мені здається. З кожної сторони свій малюнок, різний. Вони різні. І це Філіп Розенталь. Я маю на увазі компанію Розенталь. І є напис про те, що ескіз зроблений Філіпом Розенталем. Ну, я думаю, що це перший Філіп Розенталь батько. Хоча може бути і син. Клеймо стареньке, але все ж таки, напевно, це друга половина. Так мені здається. Друга половина 20-го. Ну ось, хотіла хоча б показати. Кому цікаво, звичайно, звертайтесь. У мене нема такого кабінету зараз, де би я могла поставити його. Як вазу, так, можна її використовувати. Але вона неймовірно ефектна, ця річ. Ну, на мій смак, на моє розуміння. Ну, ось така знахідка. Наступна річ суто практична. Ми з вами добре знаємо сіточка металеві для чаю. В даному випадку вперше я зустріла порцелянову. Ось так, такий вигляд вона має. Металева, такий підвіс, така ланцюжок металевий, можна чіпляти за щось. Ну, можна просто в чашку занурювати. Тут є підставка, і це кайзер, до речі, це друга половина ХХ століття, десь 70-ті роки. Два різних букетики, дуже красивих. Ну, цією штукою вперше я зустріла, нею користується мій чоловік. Я якось не дуже. Але хотіла вам показати просто, що ось таке зустрілось мені вперше. Позаминулої неділі на одному зі столів на фломаркті я знайшла дві шкатулки. Одну шкатулку я бачила раніше, але якось сумнівалась, а другу я відразу забрала. Ну, ось давайте я покажу вам спочатку порцелянову. Вона має таку кришечку. Це деколь. Кольори кажуть вам і мені, і вам, напевно, про те, що це 30-ті роки. Така тримач такий цікавий. Вона в гарному стані. А нижня частина має таку форму.
І це компанія Якоб, Хертель und Якоб. Ну, я перший раз її побачила, вона мені дуже сподобалась, але я боялася її брати. Я подумала, що, можливо, кришка не від цієї форми, якось, ну, сумніви у мене були. А потім, коли побачила другий раз, все одно забрала. Тому що воно нормально поєднується і мені, ну, дуже-дуже подобається. Потім в інтернеті я знайшла, що бувають, нижня частина теж розписана ось так квітами, прикрашена, не розписана, а оздоблена деколью. Але є і такий варіант. Тому мені такий варіант навіть більше подобається, чесно кажучи. Тут позолота, да, по золотій лінії, вони поєднуються з лініями на кришці. Це ось така дуже симпатична в стилі ар-деко шкатулка. Перша порцелянова, а друга керамічна. Така форма, кришечка у вигляді яблучка. Вона старенька, розписана вручну, підглазурно, мені здається. Можливо, а можливо, ні. Ну, дуже атмосферна, в гарному стані, в тому сенсі, що вона старенька, нею користувалась, але все більш-менш гарно. І ось така нижня частина, теж розписана вручну. Тут є клеймо. Клеймо я не знайшла, я тільки в одному місці знайшла з таким клеймом. Бачите, вона дуже така старенька. Якийсь посуд, кажуть, що це початок 20-го, Франція. На жаль, серед французьких клейм я нічого не знайшла, але, напевно, це не дуже важливо, тому що річ приємна, дуже затишна. Ну, я не могла пройти повз, тому що я люблю різні. Ви знаєте, що я люблю не тільки золото і якось та <laughs> шкатулка від Розенталь. Мені подобаються і такі речі також. Що ви думаєте? Наступний предмет, який я хочу вам показати, це нічна лампа у вигляді двох котиків порцелянових. Компанія, яку я пропишу, тут є клеймо, пропишу назву і дату використання. Скляні оці вставочки в очі. Ну, тут іде, так би мовити, наголос на те, що котики, вони світяться вночі, ці очка, котики трошки перелякані. Бачите, мама і маленький котик, подивіться, як він тут поряд з нею. Є отвори, ось тут, ось тут, ось тут є отвори.
Так, такий вигляд має котик. І ми придбали тільки оцю порцелянову фігурку. Все інше зробив мій чоловік, і це вже повноцінна лампа. Я вставлю вам відео. Трошки вони перелякані, ці очки. Ну, це як на любителя, як то кажуть. Вночі вони світяться дуже, дуже так, ну, цікаво, скажімо так. Хто любить котиків, той із задоволенням, мені здається, може користуватися і для дітей це цікаво. Ось такі коти, така лампа. Це у нас перше, але завжди щось цікаво знаходити. Незвичайне і вперше. Ось такий має вигляд лампа, коли вона засвічена. І зараз ми з вами переходимо до більш традиційних знахідок порцелянових, які теж у нас є. Одна з перших таких знахідок – ваза. Ваза, вона не дуже висока, але і не маленька. Напевно, зараз я зроблю заміри і тоді вам скажу. Висота 16 см. Вона має колір слонової кістки, сама порцеляна. В гарному стані позолота. І це Сюрау. Це компанія, яка зустрічається вже рідко. Карстенс Порцелян. І тут дуже гарна оце деколь. Такі кольори золото з бірюзою, колір Тіфані. Дуже гарна така деколь. Ну ось, на мій смак, знов-таки неймовірна ваза. Наступний предмет – це сухарниця. Ну, через те, що тут є оці отвори, нічого іншого, ніж фрукти, печиво або цукерки сюди не можна класти. Традиційна назва сухарниця. Мені, чесно кажучи, це подобається. Вона десь на мене так 50-ми дихає, якось я відчуваю такий інший період. І ця назва якось мені до вподоби. Це Ліхте компанія, друга половина 20-го. Діаметр, ну, вона трошки як квадратна така, якщо подивитися, ну, мені так здається. А можливо, вона кругла, діаметр 22 см. Але враження, що вона нібито така умовний квадрат. Тут деколь, але деколь з підмальовкою. Подібні речі у мене зустрічалися, у когось з дівчат є такі. Я не пам'ятаю у кого. <laughs> Якщо буде бажання, напишіть мені, можливо, комплект можна скласти, якщо є таке зацікавлення. Ну, ось ще одна знахідка – сухарниця. Наступна велика таріль, ви бачили її на підставці, 27 см діаметр. Колір слонової кістки, є потертості по обідку, ну, тому що нею користувались. Тут деколь. У мене був подібний набір для десерту. Така тарілка велика і маленькі. Це серія Вініфрід, і це 20-30 роки. Вона дуже гарна, ця тарілка. Ну, на мій смак, знов-таки, я все про свій смак. Ми різні, ми всі, так би мовити, маємо свої пристрасті, смаки, свої погляди. Мені подобається, і я переважно купую те, що мені подобається. Такий відступ ліричний. Тут, бачите, нібито як і квіти, а можливо це як... Ні-ні, квіти, квіткові такі елементи, дуже гарні. Тут однакові вони, і все одно різні, різні кольори. Оці однакові з двох сторін. Ну, дуже така вона тематична і дуже гарна тарілка. Розенталь, 20-ті роки. 20-30. І наостанок хочу показати вам 4 чайних тріо. Я напишу під кожним, напишу назву компанії і вік. <clears throat> Починаю з двох осінніх. Така ручка. Це вінтажна річ, Вінтерлінг. Чашкою користувалась. Я роблю такий висновок через те, що тут позолота не дуже добре збереглася. Саме на чашці. Ну, я думаю, що справа не в тому, що дуже багато з нею пили, бо так неможливо. Але, можливо, якась така, ну, технологія не дуже якісна. Але дивіться на ці зображення, дуже красиві. Осіння тематика, осінній малюнок. Тут вже все більш-менш в гарному стані. Ну, знаєте, мені сподобалась ця трійка, не дивлячись на те, що, можливо, тут не ідеальне збереження, вона атмосферна з цим листям. І ось така тарілка. Давайте наведемо фокус. Ось така тарілочка. Це перша трійка від компанії Winterling. Друга, теж осіння, від компанії Hutschenreuther. Тут вже вона в такому дуже гарному стані. Теж листя.
І тарілочка. Гарна позолота, красива форма, ніжка. Ось ще одне осіннє тріо. Третій комплект скоріше весняний. Така форма чашки. Тут нічого особливого, ніяких таких рельєфів, але тут є золотий орнамент. На тлі сама порцеляна теж слонової кістки або екрю, але оцей обідок – це такий блідий колір Тіфані. Це Томас. Таке блюдце, ось така чашка. Нібито нічого особливого знов-таки. Але ефект є. Ну ось. Теж старенький Томас. І четверте тріо від компанії Фюрстенберг. Золота ніжка. Всередині теж золотий трафарет, ну такий накладений малюнок у вигляді лілій якихось таких в стилі, напевно, модерн, трошки ар-нуво, але це більш сучасна історія. Перепрошую, це не Фюрстенберг. Я перепрошую, це компанія, це Шерцер. Да, це друга половина 20-го, я напишу вам, коли саме. Бачите, я собі вирішила, що це Фюрстенберг. Отже, ось така чашка, білосніжна. Мені здається, колір скоріше більше до білого, ніж до екрю. Блюдце з метеликом. Ні, це бабка. Це не метелик, це бабка. І ось така тарілка. Сірий з градієнтом колір від темно-сірого до світло-сірого. Ось таке неймовірне, як на мене, неймовірне тріо. І це останній предмет в сьогоднішньому показі. Отже, друзі, я завершила показ. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Знахідки сподобались. Дещо я буду викладати в Telegram-каналі. Бажаю всім здоров'я, на все добре, до нових зустрічей.